Півгодини в аеропорту і у президентському кортежі на Банкову. Вже в адміністрації президента Надія Савченко розповіла трохи більше і отримала, хоч і з запізненням, зірку Героя України. Вона пообіцяла працювати над поверненням усіх полонених та над тим, щоб мінські угоди виконувались. Звернулась Надія до росіян, аби ті повставали нарешті з колін, але сюди не йшли. Потім укотре подякувала українському народу, сестрі і матері, що їй таки дочекалась, а також тим, хто захищає Україну та хто за неї загинув. На Банковій Савченко знову продемонструвала свій незламний характер, підкресливши, що, незважаючи на всі ці жахливі для неї події, вона, як і раніше, готова йти в бій за свою країну.
Я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Я не стану говорити про людей погано. Я не хочу передавати вам свою лють, свою ярість, свою злобу і свою ненависть. Я сподіваюся, що з часом із цих почуттів в мене залишиться тільки мудрість.